Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Я давно не была в кино, я давно не была в театре. Для меня проблема библиотека. Комфортное життя – это не для Киева сейчас.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я инженер-конструктор с, со стажем сорок лет работы на заводе.
Яка у вас пенсія?
пять восемьсот. сто гривен в день у меня уходит на питание. Что такое сто гривен в месяц в день? Это литр молока, ну, двести грамм хлеба. Ну, иногда, может быть, мясо.
У вас своя квартира чи...
Своя. Вот за свою квартиру я плачу в месяц, в месяц двадцать пять процентов пенсии и плюс где-то тысяча гривен субсидии.
Ви кажете, що ви працювали інженером-конструктором сорок років.
Да.
Це в Києві?
В Киеве завод «Большевик», который сейчас в разрухе.
Чи діти вам допомагають, чи якісь родичі, які допомагають?
Я стараюсь быть самостоятельной и укладываться в то, что у меня есть. Детям сейчас тяжело. У меня у сына студенты, два студента платные. Мне не хочется на витребеньки, на красную рыбу, на икру просить у детей, а на хлеб не хватает.
Що найголовніше в житті?
Головніше знайти себе, знайти себе. Мне восемьдесят восемь лет, я много читаю.
А чи ми могли б якось вам допомогти?
Я не нуждаюсь, чтобы мне кто-то давал. Пусть дадут тому, кому действительно нужно. Таких очень много. Мне пока не надо.
Ось воно. Реальне справжнє життя. Без прикрас. Дуже шкода, це старше покоління мені. Бабуся працювала, але вісімдесят вісім років. На вісімдесят вісім років вона прекрасно виглядає. Дай Бог їй здоров'я ще прожити. До ста і довше. Та так і буде. Дуже гарно виглядає. вісімдесят вісім років. Знаєте, це не ті інтерв'ю, де йде мова про десять тисяч доларів. Хоча ці люди ж мають право на свою думку і на своє життя, але чомусь мені здається, що все-таки більшість людей ось таких. Ця бабуся сказала, як є, і знаєте, що мене саме більше в цих людях старших от, підкупляє, як кажуть, розполагає, що вони, е, мені теж не раз траплялися от старші люди, навіть коли я хотів там десь за них заплатити або щось дати, вони відмовляються. Вони кажуть, ні, я не хочу, мені не потрібно давати грошей. Да, багато з них не хочуть, але беруть, бо життя заставляє. Такі реалії, їсти хочеться, я ж, ну... Але дуже багато все-таки відмовляється і кажуть, ні, мені не потрібно, дайте от комусь іншому. Або мені одна бабуся сказала, а чого це ви маєте за мене платити? Ні, я не хочу, я не хочу нікому бути винна. Я не хочу, щоб за мене платили. В маршрутці я хотів заплатити за бабусю, давно це було. І вона вийшла і не дала за себе заплатити. Як я не наполягав, ну, типу, ж не буду я її там за руку тягнути в ту маршрутку. Я був дуже вражений. Я її зараз досі під враженням, я це запам'ятав на все своє життя. То, як вона мені це сказала, вона мені дивилась в очі. Її е, водій не пускав в маршрутку по посвідченню, знаєте, я, я не знаю, як зараз. <laughs> Я давно не їздив в маршрутці, стидно, звісно, про це говорити. Але да. А, водій тоді не пускав її по посвідченню. А зараз, до речі, по посвідченню їздять, да? Всіх беруть, чи тільки двох, як колись, я просто не в курсі. Ладно, то не важно. І я, типу, кажу, бабусі, заходьте, я там заплачу. Вона сказала, а чого ви маєте за мене платити? Я не хочу, щоб за мене хтось платив. І вийшла з маршрутки. Ця бабуся також відмовилася від допомоги. Це дуже сильно, це про людей дуже багато чого говорить. Це просто настільки мощно. Я навіть не знаю. Знаєте, є люди, які готові там за гроші, я не знаю, що робити. За пару рублів маму рідну продати. Ну, це так, образно кажучи, але ви розумієте, про що. Суть ви ловите, я знаю. А тут пропонують допомогу, і вони відмовляються. Це насправді чесні люди. Шкода, що ці люди не ціняться в суспільстві. Вони проживають бідне життя. Та, чесні люди, бачите, в своїй більшості живуть бідно. Такий світ. Ці правила не я придумав і не ви, але ми, ну, вимушені по них жити. Є багато людей, які відмовляються жити по цих правилах. Я десь був, бачив, він з якимось бомжом спілкувались, і він говорив на такій літературній мові, літературній мові, що ні один, ну, я не чув, щоб навіть народні депутати, там, еліта наша, да, інтелігенція так спілкувалася, як він. І він каже, я просто, знаєте, здався, я не хочу жити по правилах цього світу. Я ще тоді думаю, блін, знаєте, знання нам приносить наш досвід. Не переживши чогось, ми не будемо розуміти того чи іншого. І от, спілкуючись з різними людьми, подорожуючи, проходячи якісь життєві ситуації, ми стаємо, ну не то щоб розумнішим, але володіємо якимось ширшими знаннями. І от такі ситуації в житті заставляють мене набагато над чим задумуватись.
Як не дивно, і цей бомж, хоча я не люблю їх називати бомж, а просто людина без постійного місця проживання. І ця бабуся, яка відмовилась, щоб за неї заплатили, дуже якби великий урок дають в житті. Ну, не то щоб урок, а причину задуматись над багато чим. Чому люди, які спілкуються інтелектуально в цьому житті, не хочуть грати по правилах цієї системи, не то щоб здаються, а просто, ну да, виходить, по суті, здаються. А люди, які не можуть зв'язати двох слів докупи, деколи, сидять при, ну, при серйозних розкладах. Чому так? Чому бабуся, яка чесна, не дає навіть, що за неї заплатили, там, так далі і тому подібне, да? Тобто, пустіть її там на якусь керівну посаду, вона буде чесно працювати. Але ні, там сидять зовсім інші люди, яких потім ловлять на корупційних схемах і так далі, і так далі, і тому подібне. Такі правила цього світу. Чесні люди живуть бідно вдома і про них ніхто не знає. Якби не соціальні мережі, ми взагалі би багато чого не знали. Бачите, є все-таки плюси цих соціальних мереж. Завдяки інтернету, соціальним мережам зараз можуть канали телевізійні, державні, в які вливаються великі кошти. З такими каналами можуть конкурувати прості люди, звичайні, які зробили просто там свій YouTube-канал, свій там якийсь телеграм-канал. Ви можете зайти подивитися і туди, і туди, якщо є бажання. Тобто зараз всі рівні от тут в інтернеті виходить. Пиляй контент, <clears throat> роби свою аудиторію, вставай, як то кажуть, хто там, інфлюенсер, лідер думок, чи як, я не знаю, як там воно правильно називається. І заробляй чесно. Раніше в людей не було такої змоги, було два-три канала, п'ять на всю країну, в будь-якій країні. І все. Такі реалії. Ми мусимо під них підлаштовуватись, інакше ми не, ну, не то, щоб не виживемо, але... Ну, а як інакше? <laughs> Ніяк інакше. Дуже шкода, що так. <clears throat> Чесні люди, вони не хочуть лізти в цю грязь. Вона їм не потрібна.
Можливо, і зря. Можливо, чесним людям потрібно боротися за місце під сонцем, дориватися до речагів впливу і нести суспільству користь. А так вони, я їх розумію, вони не хочуть мати справу з цими, знаєте, людьми, які в тій системі. Їм некомфортно з ними спілкуватися, вони не хочуть з ними спілкуватися. От і получається, що чесні люди сидять вдома, і ми їх не знаємо. А інші, називаємо їх так, от дориваються до кабінетів і роблять те, що вони роблять. Це, мабуть, всюди так, в цілому світі, в кожній країні, в кожному бізнесі, я не знаю, у всьому, у всіх сферах діяльності. Це називається капіталізм, бізнес. Виживають самі хитріші. Я не буду казати брехливіші, я не знаю. Але, можливо, і так теж. Самі такі, знаєте, може, <laughs> я не знаю, може, по-іншому і не проживеш. Ну, мається на увазі, не, до, не доб'єшся своїх цілей, не здійсниш своїх мрій. Я ще до кінця в цьому не розібрався. Можливо, і не розберусь. А можливо, я не знаю. Я шукаю відповіді деколи собі там роздумую над цим, ну, не можу поняти. Я так розумію, що в більшості випадків успіху добиваються, ну, брехуни. Ну, не. Ну, получається, що так. Чесні люди живуть на зарплату і я не знаю. Не хочеться в це вірити, страшно в це вірити, не хочеться думати, що все не так, але по суті, виходить, по ходу все так. Кожен вибирає свою дорогу сам. Життя одне, і прожити його хочеться, звісно, класно. Не знаю. Будьте чесними, добивайтеся своїх мрій. Якщо вийде. Не знаю. Немає що на ту тему сказати більше. Сорі.